Рукожоп. Ну це перший раз у мене таке. Коротше, ця гора батарея, яка зібрана непонятно з чого, вже пройшла декілька циклів, відбалансована була зверху, але от 10, 11 паралель, як видно, 3,11, а інші всі нормальні. Ну, я такий вже наготував два акумулятора, думаю, ну десь щось не так, напевно, там погані виявились. Розбираю батарею, з одної сторони дивлюсь, вроді все нормально. Дивлюсь з другої сторони. Ну це я не знаю, якими словами це описати. Коротше, що, там зараз напруга на цих акумуляторах по 4,14, а вся батарея вже розряджена в 3,11, як ви бачили. Коротше, мені треба спочатку зарядити акумулятор повністю, щоб ці ячеїчки не касалися акумуляторів збірки іншої. І потім я зможу їх нормально приварити, акумулятор буде, в принципі, нормальний. Це вже не перша історія, але кому було цікаво, як він поживає, ну, якось так.